Привіт, ми запитали людей на вулиці, що вони думають про безкоштовне отримання токенів. Давайте подивимось. Як ви вважаєте, через 5 років ми будемо користуватися криптовалютою, готівкою чи карткою?
Я думаю, що не буде різких змін, і вони будуть точно поступові, але тенденція йде на те, що ми використовуємо картку і потроху криптовалюту.
Добре. А що б ви обрали: поставити 10 лайків на постах чи отримати 1000 токенів за цю дію?
Ну, якісь це дуже легкі гроші, тому я би перевірила спочатку, чому. Тому тут не впевнена наразі.
Окей. А як ви вважаєте, хто заробляє більше? Ті, хто скролить стрічку в соцмережах, або той, хто творить контент?
Той, хто творить контент.
І останнє запитання: якщо б вам дали ці безкоштовні монети за те, що підтримуєте український проєкт, чи спробували б ви?
Я думаю, що так.
Добре, дякуємо вам. Просто зараз Tex запускає дроп з максимальною винагородою 3000 токенів, тобто 840 американських доларів. Головні умови: підписатися, бути активним, ставити лайки та коментувати. Підписуйтесь, не пропустіть.